Атлантик виходить от з такою передовицею, причому я сьогодні півдня сміявся з неї. Значить, як це називається? Did the White House not understand what Putin was really offering? Тобто, перекладається це так, чи справді Білий дім не розуміє, що Путін насправді пропонує? <laughs> Так, це смішна історія, і це після того, як тривали там дебати з приводу необхідності чи е, не необхідності цієї зустрічі на Алясці. Вона відбувається, хтось щось з кимось говорить, перед Аляскою відбувається зустріч з Віткоффом, де хтось про щось домовляється, і зрештою маємо якийсь, ну, повний бред з приводу того, що от два тижні минає, виявляється, так, чекайте, а які пропозиції, на чому ми, власне, стоїмо? І е, повна плутанина відбувається. І чому вона відбувається? В матеріалі розкривається суть, чому це відбувається. Тому що, виявляється, Стіві Віткофф абсолютно всупереч усім дипломатичним протоколам з'явився на зустрічі особистій ем, з Володимиром Путіним у Москві е, без стенографіста, це перше, і без представника Державного департаменту. Тобто, фактично, вся розмова, яка відбувалася між Віткоффом і Путіним, вона не була задокументована. І лише враховуючи те, наскільки там добре працює у Стіві Віткоффа пам'ять, він зміг, ну, очевидно, так виходить, передати інформацію, яку він отримав від Путіна, Дональдові Трампу. Ну і, звісно, потім, коли він приходив в ефіри всіляких телеканалів, останній його похід також, я вважаю, дуже знаковий, на ен бі сі News відбувся, зараз я про це згадаю пізніше, от він повторює деякі речі, в яких сам же починає і плутатися. В нього кілька е, моментів, які суперечать один одному. Наприклад, після зустрічі з Путіним він одразу заявив про те, що Путін насправді не наполягає на виведенні там українських військ з чотирьох українських областей – Херсонська, Запорізька, е, Донецька, Луганська, а е, готовий віддати, від просто вивести свої вже навіть війська з Херсонщини і Запоріжжя, натомість хоче отримати Донбас. Потім Віткофф сказав, ні, все не так. Значить, не було пропозиції Путіна стосовно виведення російських військ з Херсонщини і Запоріжжя. Мова йде про те, що там лінія фронту має бути заморожена, вона зафіксується, а от Донбас потрібно віддати. Потім, значить, з приводу цього Донбасу, так, так віддати чи не віддати? А що буде з тими клаптиками, які окуповані сьогодні, там відбуваються бойові дії, наприклад, на Сумщині, частина Харківщини, наприклад, у нас також е, потерпає. Що з цим усім? Коротше, повна, повна каша, і виявляється, що е, коли поставити пряме запитання Стіві Віткоффу, так що ж конкретно, в чому полягає пропозиція Путіна, він вам, друзі, не відповість. Очевидно, саме з цим і пов'язаний оцей візит е, сьогоднішній, і він, ну, він такий терміновий достатньо, це Єрмака і Умєрова, відповідно до Сполучених Штатів Америки. Стосовно інтерв'ю Віткоффа, яке він роздав, зокрема, ен бі сі News. Ось слайд, значить, Зеленський Зеленський sending top envoys to U S for Witkoff talks this week. Це йдеться про те, що Зеленський відправив топ-групу до Сполучених Штатів для зустрічі і розмови з Віткоффом на цьому тижні. Окей, але в цьому матеріалі, зокрема, йдеться також про те, і з посиланням якраз на N B C News, що Віткофф ще раз заявив, що план, виявляється, Російської Федерації, він на столі, цей план переданий Києву, і цей план включає території Донбасу, друзі. Тобто тут ми маємо більш-менш конкретику, що е, йдеться про е, Донбас. Пєсков, е, в свою чергу, сьогодні е, сказав про те, що дійсно Москва передала свої умови в письмовому вигляді Києву, але він не уточнює, які саме умови. Паралельно у нас ще одна історія відбувається – комунікація Міністерства закордонних справ, Міністерства закордонних справ е, Туреччини. Зараз ось цей слайд. Хвилиночку. Міністерство закордонних справ Туреччини. Бакан Фідан. Так, а де ж цей слайд? Я що, його не зберіг? Ось він. Так, Бакан Фідан. У нас теж людина, яка там занурена у нутрянку фактично перемовного процесу, якимось чином, не знаю, але він стверджує, що він володіє інформацією. Так от, Бакан Фідан говорить так, що зараз є надзвичайно прогресивний структурний документ, який враховує фактично все. І ключове в цьому документі стосовно майбутнього миру в Україні – це у нас, друзі, питання Донбасу. Далі починається плутанина, тому що у нас вийшла ця публікація з коментарями Бакана Фідана турецькою мовою. І потім перекладають англійською, з англійської потім перекладають на російську, на українську, на всі мови світу. І виходить така плутанина, що Бакан Фідан наводить у нас такі відсоткові співвідношення. Він каже, зараз впираємося фактично ми в, ну, Україна і Російська Федерація в два Донбасу, території Донбасу, двадцять п'ять-тридцять відсотків території Донбасу. І це все, в принципі, що потрібно Російській Федерації. Далі вони ні на що не претендують, тобто потрібно вирішити питання двадцять п'ять-тридцять відсотків Донбасу. Але коли вхопилися, то з'ясувалося, що йдеться не просто про частину Донбасу, йдеться, грубо кажучи, про територію, територію, яка ще є не окупованою Російською Федерацією. Якраз двадцять дев'ять відсотків, я спеціально перевірив цю цифру, Росія зараз Донеччини, зокрема, не контролює. Тому Фідан має на увазі якраз позицію, що Росія вимагає виведення Сил оборони України з неокупованої частини Донецької області для того, щоб пересунути лінію фактично фронту, розмежування якраз на адміністративні кордони.
І це фактично означає, що Україна має віддати Донбас. Ось таке от нам зливає Міністерство закордонних справ Туреччини, що в принципі корелюється з заявою Стіві Віткоффа для ен бі сі стосовно плану на столі, який стосується Донбасу. І тепер, власне, Єрмак і Умєров, які знаходяться сьогодні в Нью-Йорку, які сьогодні екстрено прилетіли, важковаговики, як написали там американські видання, для того, щоб <clears throat> з'ясувати цю ситуацію остаточно. Чи є у нас Донбас е- каменем спотикання фактично для укладання миру? Враховуючи м- інформацію про ті настрої, які, про які зараз пише міжнародна преса, і те, що зараз заявляють речники в Білому домі, виходить так, що у нас Трамп достатньо роздратований, і він схиляється якраз до історії, яка взагалі там ні на що не схожа. Тобто умови, які висувають один одному Київ і Москва, Дональд Трамп називає нереалістичними. І, судячи з усього, схиляється до того, щоб і Україна, і Російська Федерація перестали гратися в ці ігри, вхопитися, значить, за цю передачу Донбасу і реалізувати цей момент. Тобто, давай Україна віддасть Донбас, і на цьому ми все порішаємо, і Трамп отримує свою Нобелівську премію миру, як він і хоче. Але відбувається, друзі, зараз все навпаки. Якраз ранок четверга, от беремо цю страшну історію з масовою ракетною дроновою атакою на столицю України. вісімнадцять жертв зараз точно от станом на цей момент загинуло. Четверо дітей серед цих загиблих. Постраждали представництва місії Європейського Союзу, там будівля, представництва Британської ради British Council, Сибіга збирає там надзвичайний там, значить, з'їзд цих всіх дипломатів, які знаходяться в Києві. Вони ходять, оглядають це все, дивляться. І Кіт Келлог сьогодні, нарешті, він виходить зі своїм постом, який був якраз в Києві кілька днів тому, і пише ось таке, що оце все, що Путін влаштував в Києві якраз на ранок четверга, з середини четверг, це загрожує зусиллям Дональда Трампа з приводу встановлення миру і завершення цієї війни. Загрожує зусиллям. Чому? Тому що, ну, офіційна позиція Кремля яка? Ми ж е, не укладали ніякого повітряного перемир'я. Ви ж нам дозволили воювати. Тобто ми ні, ні про що там особливо не просили, але ви санкції не вводите, ніяких дій не відбувається. Зустріч президента Путіна, президента Зеленського під величезним питанням. Війна не завершена. Україну звинувачують в тому, що вона там обстрілює активно ен пе зе і у всіх закінчується пальне. Тут ще угорці напосіли зі своїм нафтогоном цим «Дружба», причому основна частина якого, тут зараз ліричний відступ, знаходиться на території України. Якщо б Україна хотіла там притискати суверенітет Угорщини чи Словаччини, вона просто вентилі перекручувала на своїй території, а не влаштовувала там достатньо дорогі і достатньо прораховані атаки дронами кудись там в Тамбовську область або кудись ще з приводу там атаки на деякі відтинки нафтогону «Дружба». Це, коротше, одне. Але Келлог на що звертає увагу, що Україна атакує, Росія атакує, війна продовжується, і це все псує настрій Дональдові Трампу і фактично зриває його зусилля по встановленню е- миру. Левіт сьогодні, це речниця Білого дому, також виходить і так, ну, достатньо однозначно заявляє, що е- у нас в найближчі години очікується фактично виступ Дональда Трампа з уточненнями, так, з приводу свого незадоволення або роздратованості поведінкою Путіна і Зеленського. Це ключове, до речі, ми зараз про це теж скажемо. Путіна і Зеленського. Трамп незадоволений поведінкою Путіна і Зеленського. От, але Трамп про це роз'яснить е, пізніше. А от що вона хотіла сказати, так це те, що Путін і Зеленський не готові завершувати війну. І, відповідно, е, санкції можуть бути як проти Путіна, так і проти Зеленського. Оце ви довели цю людину сімдесятидев'ятирічну, таку, що він фактично зараз звинувачує Зеленського в тому, що війна продовжується. І це після того, як ракети летять і вбивають українських дітей у Києві. Так, але ж, типа, важливий фактор, значить, цих ен пе зе. Путін і Зеленський не хочуть, значить, завершувати війну. На яких, добре, на яких умовах ця війна потрібна, потрібно її завершувати? Ніхто насправді вам відповіді зараз однозначно не дасть. Ви можете так само, як і я, просто аналізувати якісь заяви якихось чиновників, і я не знаю, чи варто аналізувати оце, але сьогодні Захарова, теж речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, виходить і говорить про те, що умови Російської Федерації виявляються незмінні, а що там денацифікація, де мілітаризація, значить, абсолютний нейтральний статус, права російської мови, там російськомовних і так далі. Коротше, повний набір цього всього бреду, який вони не втомлюються повторювати ще там з березня дві тисячі двадцять другого року. Але, друзі, це не офіційні умови від Російської Федерації, це е, мантра, яка відбувається просто для того, щоб підсилити ефект сили Російської Федерації і підкреслити елемент тиску. Відповідно, Захарова сьогодні натякає всім українцям і Дональдові Трампу, що Росія, оскільки вона володіє таким сильним, сильними можливостями там в повітрі, то вона може таким чином демонструвати тиск Москви на Київ задля підписання реальних пропозицій, які сьогодні, за словами Піскова, за словами Віткоффа і за словами, до речі, голови ем зе ес Туреччини Бакана Фідана, передані Києву. І у мене величезне запитання, чому тоді Київ, Зеленський, Офіс президента, Міністерство закордонних справ фактично грає в ігри з українською грома... суспільною думкою? Так, чому, маючи вже два тижні на руках конкретно оформлену, структуровану пропозицію по миру, там з якимись вимогами, не от цими там всякими денацифікації, депацифікації, дефікалізації і так далі, тому подібне, а конкретні умови, які прописані, оформлені письмово, чому комунікації з українським суспільством про те, що ось ми отримали ці умови, треба визначатися, що з ними робити. Тобто, якщо дипломатія любить тишу, наприклад, от ми зараз просто обговорюємо цю історію, моделюємо, то чому тоді офіційні особи, на, це не просто там якісь політологи, це на рівні міністерств, на рівні міністрів закордонних справ, Фідан, спецпредставник Віткоффа, там, ну, Піскова, давайте запишемо туди саме. Вот. Та, так чому вони комунікують з приводу того, що Донбас виявляється, ну, Пєсков такого не казав, але Віткофф з Фіданом кажуть, Донбас це виявляється головне в цій всій історії, а ми граємося там, значить, в ігри, що там Росія хоче там незрозуміло що, і підливає вогонь якраз з цього приводу Захарова. Тобто розуміємо, що сьогодні мова йде виключно про долю Донбасу, виключно про двадцять дев'ять відсотків неокупованого Донбасу. І це і є, в принципі, умова Російської Федерації. Тепер інше питання, чи офіційно може відповісти, якщо офіційно така вимога є, то чи може бути офіційне обґрунтування Києва, чому це нереалістично? Для того, щоб там ми не слухали Леві тут в Білому домі про те, що там Трамп про щось роздратований, чи він про щось не роздратований. Далі, Мерц у нас теж, це канцлер Німеччини, сказав, що оця зустріч Путіна і Зеленського на даному етапі, вона не те, що там під загрозою знаходиться, вона фактично є неможливою зараз. Відреагували на це також у Кремлі, Пєсков також прокоментував цю заяву Фрідріха Мерца, німецького канцлера, що група оця, яка група радників, група експертів, яка якраз опікується можливістю проведення цієї зустрічі там на рівні радників. От ця група, і він використав таке слово, значить, сказав російська, не бурліт. Тобто, як це теж треба трактувати? Значить, якщо група не бурліт, це означає відверте зізнання в тому, що у нас цей процес, звісно, затягується. І якщо офіційно Кремль каже, що ми не відмовляємося від такого формату двостороннього, то з огляду на затягування і з огляду на реалістичність, я кажу, що цілий канцлер тепер комунікує, що ця зустріч, вона неможлива зараз. Значить, якщо вона неможлива, так, можливо, від неї потрібно відмовитися. Можливо, не потрібен нам двосторонній формат, а потрібен відразу тристоронній формат. А можливо, нам і тристоронній формат не потрібен. Можливо, нам потрібен формат Україна, Росія плюс Радбез Організації Об'єднаних Націй? Ну, я не знаю, ну, якби так, імпотентна організація, так погано, так в Радбез входять, ну, відверто там недружні країни, окрім Російської Федерації, такі як Китай, наприклад, так? Але що, що робити, який варіант? Тобто хтось з кимось має, зрештою, сісти за стіл перемовин, чи не має сісти за стіл перемовин? От в цьому, власне, виникають зараз дуже багато суперечностей. І мені здається, що сьогоднішній вечір він може принести на